Я не можу прогнати цю скорботу, що сушить мої чуття, і не зможу її розвіяти, навіть здобувши квітуче царство, що не має собі на землі рівних, і верховну владу над ним, як у півбогів на небесах. Хоч Арджуна і висовував численні аргументи, які ґрунтувалися на знанні релігійних засад та законів моралі, виявилося, що без допомоги духовного вчителя Господа Шрі Крішни він неспроможний розв'язати конкретну проблему, яка постала перед ним. Він зрозумів, що його так зване знання не допоможе усунути труднощі, які знесилювали його, і що йому не вистачить сил упоратися з цим без допомоги такого духовного вчителя, як Господь Крішна. Академічне знання, ерудиція, високе становище тощо зовсім непридатні для вирішення життєвих проблем. Допомогти тут може лише духовний учитель, такий як Крішна. З цього можна зробити висновок, що духовний учитель, який 100% перебуває у свідомості Крішни, є істинним духовним учителем, бо він може розв'язати всі життєві проблеми. Господь Чайтанья казав, що той, хто опанував науку свідомості Крішни, є справжній духовний учитель, незалежно від свого соціального стану та походження. Кіба віпра, кіба ньясі, шудра кененая, гей Кришна татвавета, сей гуругая. Немає значення, чи є людина віпра, великий знавець ведичної мудрості, чи вона народилася у сім'ї простолюдів, чи живе у зреченні, бо якщо вона оволоділа наукою про Крішну, тоді вона досконала і є істинний духовний учитель. Чайтанья Чарітамріта, Мад'я 8.128. Отже, не опанувавши науку свідомості Крішни, ніхто не може стати духовним учителем. У Ведах також сказано: Шаткарма ніпуно віпро мантра тантра вішадарага авайшнаво гуру насят вайшнава шва пачо гуругу. Учений браман, досвідчений у всіх.